А іноді наш вольтик, ну, коли довго не запускаєте ви бензиновий двигун, їздите виключно на електриці, от проходить тридцять днів, і він на центральному моніторі іноді навіть може поставити запитання, час обслужити двигун, зробити це зараз. Ви можете не помітити цього напису, натиснути «Ні» також можете. Але тоді через двадцять чотири години при наступному старті автомобіля він вже вас не питатиме і мовчки запустить ось таку цікаву процедуру. Часто це дивує нових вольтоводів, що відбувається, що за написи, чому в мене завівся двигун, він повністю заряджений, і я не збираюсь нікуди далеко їздити, достатньо. Але процедура обслуговування, вона має змастити, прогнати всі елементи двигуна внутрішнього спалювання, про який ми іноді на вольті забуваємо. Ця процедура собі йде своїм чином, вплинути на нього ви не можете, треба дочекатись, бо якщо вона не дійде, отут от ста відсотків, тобто до кінця, ось двигун працює, то він буде запускати її знову і знову, поки не закінчить її з нуля до ста відсотків. Тому тут варто мати терпіння і дочекатись саме завершення цієї процедури. При цьому ви можете їздити, там, рухатись, робити свої справи. Навіть якщо вже кудись доїхали, ну, залишайте машину вімкненою, щоб вона закінчила цю процедуру і заглушила двигун. Ось такий от нюанс. І отак от будемо їздити до кінця цієї процедури. Вже так скажімо, ну, вона е, триває приблизно п'ятнадцять хвилин. Це вже от такий результат е, у мене десь на дванадцятій-тринадцятій хвилині роботи двигуна сьогодні. Причому от першу половину якось іде дуже швидко, здається, о, вже п'ятдесят відсотків, зараз це все закінчиться. А ні, воно потім уповільнюється, бо саме воно виконує завершення процедури обслуговування. Тобто працює двигун. От в ходу воно поводиться все як начебто їзда на бензині, але е, енергії насправді споживається дуже мало. Бензиновий двигун зараз виключно працює так само, от як на прогрів в холодну пору року. Він там, да, генератором віддає, може, три-чотири кіловати заряду, не більше. Тобто він на такому майже холостому режимі проводить цю процедуру. От, доведеться тепер, майже вже доїхав, доведеться чекати закінчення, щоб не починати все це спочатку.